Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі свіжий інформаційний випуск програми «Огляд новин». Сьогодні ми розкажемо про такі події. Короткий анонс на початку. Бути чи не бути нові А З С у центрі міста. Усі за та проти будівництва обговорювали на сесії міської ради.
На даний момент нас місяць травили газом. Убрали цей дизель, привезли новий вчора, завели опять новий. Пів дев'ятого, пів дев'ятого вечора дизель холодний.
Сплачуйте внески до пенсійного фонду вчасно. Відбувся спільний рейд Державної виконавчої служби та Пенсійного фонду України до боржників Переяславщини.
На сьогодні, на перше сьоме, у нас сто дванадцять боржників, офіційних боржників сто дванадцять. Ну, найбільше з них, звичайно, підприємці.
Уберегти цьогорічний урожай і не допустити виникнення пожеж на полях – першочергове завдання вогнеборців.
Виникають пожежі хліба на корні і також багато техніки знищується.
У четвер, четвертого липня, відбулася чергова сорок перша сесія міської ради. Тоді народні обранці розглянули більше десятка питань, що стосувалися життєдіяльності нашого міста, і прийняли рішення щодо них. Так, більше години у залі засідання обговорювали питання будівництва нової А З С на проспекті Червоноармійців. Тож, чи вдалося знайти єдине рішення з приводу цієї непростої ситуації, дивіться у репортажі. Одним із питань порядку денного був розгляд звернення депутатів Олександра Якименка та Володимира Шаповалова щодо законності будівництва А З С фірмою «Кло» по проспекту Червоноармійців на прохання жителів вулиць Сковороди та Київської. Щодо останніх, то дехто з них теж був того дня у залі. Ситуацію пояснював головний архітектор міста Олександр Хорошун.
двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятого року був укладений договір оренди землі, землі з ТОВ К Д К і міською радою на сорок дев'ять років, площа земельної ділянки дві тисячі п'ятсот квадратних метрів і цільове призначення А З С, кафе з офісними приміщеннями, магазин супутніх товарів, операторна по проспекту Червоноармійців, тридцять один.
Представники ініціативної групи переяславців, котрі виступають категорично проти будівництва комплексу А З С, до міської ради прийшли зі своїми вимогами. Їх озвучила жителька вулиці Київської Людмила Рубан.
Вимоги до міського голови від представників громади: подати позов до суду на товариство К Д К про заборону будівництва А З С в історичній частині міста. Надати дозвіл товариству К Д К на будівництво готелю на п'ятдесят місць, як було передбачено початковим конкурсом, та надано в оренду у дві тисячі третьому році земельну ділянку площею двадцять п'ять соток.
Жителі прилеглих будинків до території, де розміщуватиметься новий автозаправний комплекс, кажуть, що не проти, аби на цьому місці орендарі звели готель, але ніяк не А З С. Однак, за словами головного архітектора, наразі це мало ймовірно.
Відповідно, була розроблена е, проектна пропозиція, і, наскільки мені відомо, е, ця пропозиція не мала реалізації в зв'язку з тим, що не пройшли державну будівельну експертизу. Готель на заправці будуватися не може.
Тетяна Волошина, спеціаліст з відділу розвитку компанії «КЛО», переконувала, що А З С будується із застосуванням новітніх технологій, а тому переяславці турбуються безпідставно.
На той момент, коли надавалася земельна ділянка, були проходжені і громадські слухання, і е, були і дебати по поводу цього. І все-таки було прийнято рішення, що саме на цьому місці можливо будівництво А З С. На сьогоднішній день ці заправки будуються зовсім не так, як побудовані вони вже є на сьогоднішній день. Це і ємкості, які під колонками, вони абсолютно закриті.
У мене така ідея тільки що виникла.
Це технологія рекуперації парів. Тобто, пройшовши екологічну, санітарну, пожежну експертизу, ми в цей проект вставили все, що небезпеку унеможливлює.
Зрештою, після жвавого обговорення депутати взяли інформацію до відома, а представникам компанії-забудовника порадили шукати компроміс із невдоволеними мешканцями. Тоді ж було розглянуто низку питань. Так, народні обранці внесли зміни до бюджету міста на дві тисячі тринадцятий рік, затвердили план роботи міської ради на друге півріччя нинішнього. Крім того, заслухали виступ начальника міського відділу освіти Олександра Гайвана. Мова йшла про розвиток дошкільної освіти у нашому місті.
Ви зрозуміли.
На сьогодні мережа міських дошкільних навчальних закладів складається з п'яти закладів. Суспільним дошкільним вихованням охоплено тисячу двісті дев'яносто чотири дитини дошкільного віку, що становить вісімдесят п'ять і шість десятих відсотка дітей віком від одного до шести років. Дітей дошкільного віку від трьох до шести років вісімдесят дев'ять відсотків.
До зали засідань запросили усіх очільників переяславських дитсадків. Головною проблемою у цій сфері на сьогодні є те, що дитячі заклади переповнені. Тож знову постає питання про відновлення дитсадка «Казка», зазначив міський голова Олександр Шкіра.
Я і досі не відкидаю тої ідеї, що ми з вами в силах відновити діяльність цього закладу. Ну, я маю на увазі не тільки депутати, а й вся громада міста повинна прийняти активну участь у відновленні цього е, закладу.
Наразі ж для повного відновлення дитячого закладу в бюджеті не вистачає коштів. Один із варіантів, щоб дитсадок почав функціонувати – віддати його у приватні руки.
Е, пропоную деяким установам, які можуть взяти цей заклад в оренду і побудувати там садок, але це фактично переговори йдуть про те, що буде приватний садок. І там вже більш, більша плата буде, ніж у тих, які ми зараз з вами маємо.
Одначе поки що охочих облаштувати приватний дитсадок не знайшлося. Одне з питань порядку денного стосувалося переселення відділу праці та соціального захисту населення з аварійного приміщення. В таких умовах вони працюють вже не один рік, тож планувалося розмістити цю службу у будівлі, де наразі знаходиться міський відділ освіти, а той, у свою чергу, мав би переїхати у приміщення міжшкільного навчально-виробничого комбінату, яке напівпустує.
Відділ освіти, якщо він розташується в цьому приміщенні, це буде набагато компактніше, ніж в тому, що зараз він є. Тому з метою економії коштів і для облаштування нового приміщення відділу освіти ми просимо сесію виділити сто тридцять тисяч гривень на капітальний ремонт цього приміщення. Це приміщення ніколи не ремонтувалося.
Одначе депутати цю пропозицію не підтримали. Тож управління праці та соціального захисту населення і надалі розташовуватиметься в аварійному приміщенні. Нещодавно відбулося об'єднання двох установ міста і району у спільну організацію. Така галузь управління юстиції України, як Державна реєстраційна служба, відтепер міськрайонна. Вона має нового керівника та нове приміщення, облаштоване для комфортного обслуговування громадян. Про роботу цієї установи дізнавалася Ольга Гребенщикова.
У приміщенні, де знаходиться відділ державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, ще й досі відчутний запах фарби від нещодавно зробленого ремонту. Штат працівників цього відділу невеликий, всього троє осіб. Сергій Іллічов відповідає за легалізацію громадських об'єднань і два державні реєстратори фізичних та юридичних осіб Вікторія Борисова та Наталія Лебідь, яка не тільки виконує функції держреєстратора, а й є начальником відділу. Офіційне відкриття новоствореної установи відбулося першого липня.
У зв'язку із змінами, які відбулися в законодавстві, з першого липня дві тисячі тринадцятого року відбулося об'єднання. Державні реєстратори, які працювали, у державний реєстратор був тільки один у місті при виконавчому комітеті Переяслав-Хмельницької міської ради, і державний реєстратор, який працював при Переяслав-Хмельницькій районній державній адміністрації, увійшли до складу управління юстиції Переяслав-Хмельницького міськрайонного управління юстиції.
Таке об'єднання буде дуже зручним в першу чергу для громадян, каже Наталія Лебідь.
Для громадян це тільки плюси в зв'язку з тим, що як у міській раді, так і в районній адміністрації така штатна одиниця була тільки одна. І по місту ті підприємці чи юридичні особи, які були зареєстровані в місті, могли звернутися тільки до цього державного реєстратора. Тому, якщо лікарняний або відпустка, реєстратора немає на роботі, це е, незручності для людей, і вони не можуть використати своє конституційне право на заняття діяльністю.
Державні реєстратори змін у роботі не відчули, хіба що працюють над спільною базою міста і району у дві руки.
Я не думаю, що якось змінилося в роботі, так як тепер два працівника, які мо- можуть приймати громадян. Е, Об'єм роботи, звичайно, більший, але ж і взаємозамінність є.
Отож, новостворений міськрайонний відділ державної реєстрації юридичних та фізичних осіб знаходиться за новою адресою по вулиці Шевченка, двадцять два А і приймає громадян з дев'ятої ранку до першої години дня, після чого розпочинається обідня перерва. Четвер – неприйомний день, адже працівники ведуть роботу із архівними документами. Це об'єднання в першу чергу було впроваджене для зручності жителів Переяславщини.
Не сплачуєш внески до Пенсійного фонду України, просто штрафом не відбудешся. Представники з Державної виконавчої служби та Пенсійного фонду спільно здійснили виїзд до фізичних та юридичних осіб, які заборгували кошти до цього органу виконавчої влади. Майно боржників не описували, але у присутності свідків та представників із міліції вони отримали письмові попередження. За процесом слідкувала і знімальна група «Огляду новин».
Якщо ви підприємець і хочете нормально працювати, потрібно вчасно сплачувати податки і внески до Пенсійного фонду України. У разі ж несплати потрапляєш до категорії боржників, що є не дуже приємним.
На сьогодні, на перше сьоме, в нас сто дванадцять боржників, офіційних боржників сто дванадцять. Ну, найбільше з них, звичайно, підприємці. На жаль, за перший квартал наші підприємці повинні були, всі, хто на спрощеній системі оподаткування, нам сплатити до двадцятого квітня. Цього не відбулося. Звичайно, що ми повинні зобов'язані вживати всіх заходів до сплати.
Після того, як підприємця повідомлять про наявність у нього боргу до пенсійного фонду, він має добровільно його сплатити, обговоривши всі нюанси зі спеціалістом цієї структури.
Дається після отримання вимоги, дається десять робочих днів. І якщо ж немає сплати десятиденний термін, значить на другий вже день, сьогодні набуває законної сили на десятий робочий день, немає сплати, на одинадцятий день ми зобов'язані, хочемо ми, не хочемо. Особисті якісь там амбіції чи то відносини взагалі ні на що не впливають. Це йде просто як зобов'язання наше державного службовця про те, що ти повинен, ти на, працюєш в контролюючому органі і ти зобов'язаний передати ці документи до Державної виконавчої служби.
Коли ж після попередження потрібну суму не сплачено, на фізичну або ж юридичну особу відкривають виконавче провадження.
Станом на перше нуль сьоме дві тисячі тринадцятого року на виконанні у відділі перебуває сто сімдесят шість виконавчих проваджень про стягнення на користь пенсійного фонду на загальну суму сімсот сімдесят сім тисяч.
Представники виконавчої служби їдуть до підприємців-боржників особисто, але відтепер борг відчутно зросте, адже ця установа накладає і свої відповідні штрафи. Як зазначає начальник виконавчої служби Григорій Соколов, користь від спільних рейдів із пенсійним фондом відчутна, адже співпраця між ними налагоджена на високому рівні.
Показники нас радують в тому, що ми спільно співпрацюємо з пенсійним фондом, взаємодіємо, є поставлена організація роботи на вищому рівні, і що свідчить виїзд четвертого липня, де ми виїжджали до боржників, фізичних осіб, також були і юридичні особи. І також є позитивні результати з приводу сплати на користь пенсійного фонду.
Такими спільними діями з виконавчою службою задоволена і перший заступник начальника пенсійного фонду Тетяна Петрученя.
Вже працюємо спільно з Д В С, у нас співпраця дуже налагоджена, за що я вдячна і Соколову Петру Олексійовичу, і їхній, і його команді. Е, В щоденній телефонному режимі працюємо, то що обмін іде документацією. До них звертаються ж і з іншими виконавчими документами інші служби, але запити вони роблять до нас, то що шикарний персоніфікований облік – це тільки де в пенсійному.
Під час спільного рейду до фізичних та юридичних осіб-підприємців було складено чимало актів та повідомлено про можливу примусову сплату боргу в разі несплати добровільної. А це процедура неприємна, адже виконавча служба описуватиме або ж власне майно боржника, або ж те, що належить підприємству. Та все ж представники двох потужних установ, таких як Державна виконавча служба та Пенсійний фонд України, зазначають, що порівняно з минулими роками боргів менше і підприємці вчасно реагують на попередження про добровільну сплату.
На перше липня виконано було, завершено було виконавчих проваджень, сто три виконавчих провадження на суму п'ятсот двадцять сім тисяч.
Най-, найзаповітніше моє бажання, що коли, м, коли вже буде те перше число, неважливо якого місяця і року, що я скажу, жодного боржника в нас немає. Ну, на шкода, такого ще не відбулося.
Продовжуємо програму. Розпочинається кампанія збору врожаю. А жнива, як відомо, пожежонебезпечна пора, тим паче за таких погодних умов, які наразі є. Підвищена температура та хоч і не сильний, але все ж вітер – хороші умови для того, щоб вогнище мало можливість розгулятися наповну. Як не допустити виникнення пожеж та вберегти цьогорічний урожай, відомо Івані Данюк.
Несправна техніка, температура повітря вища двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, вітер та ігнорування правил протипожежної безпеки – усе це може знищити врожай. Жнивна кампанія вже розпочалася, тож, наголошують надзвичайники, сільськогосподарникам слід бути вкрай обережними.
Саме в цей період хотілося б звернути увагу це на обкошування полів, на е, забезпечення техніки засобом пожежогасіння, тому що е, практично кожен рік, е, не обов'язково в нас взагалі по державі виникають, виникають пожежі хліба на корні і також багато техніки знищується.
Станом на сьогодні на полях району вже немає ріпаку. Його зібрали. На щастя, зазначає Сергій Лисенко, минулося без пригод.
Я завжди кажу, що дякувати Богу і людям, що в нас так Поки що ситуація з пожежами вона у нас стабільна.
Та попереду ще збір пшениці, а вона, як відомо, найбільш легкозаймиста.
Люба небезпека відкритого вогню е, може принести збитки як е, на сільському господарству, так і навколишньому природному середовищу.
Крім цього, не варто забувати й про правила протипожежної безпеки під час відпочинку в лісі. Навіть незначний вітерець у спекотний день може перетворити багаття на масштабну пожежу.
Ліс – це, це та сама порохова бочка. В умовах вітряної погоди е, існує таке питання, як лінійне розповсюдження вогню. Тобто при швидкості вітра, наприклад, в п'ять чи в десять метрів в секунду, то якщо чим, чим швидше вітер, тим в два-три рази збільшиться швидкість розповсюдження вогню.
В таку вітряну погоду зовсім не можна розпалювати багаття, адже вітер – це така стихія, яка може рознести вогонь на великій території, і людина, переоцінюючи свої сили, вона не справиться з вогнем.
Якщо піде ліс верхової пожежі, то ну, практично там рятуватись буде дуже, дуже тяжко. Як правило, у нас горить підстилка, але при от такому вітрі, який, наприклад, при буревіях, які ми підхопити, то це буде, це будуть дуже трагічні наслідки.
Укотре наголошують надзвичайники й на тому, що небезпеку становлять торфові ґрунти. Якщо в такій місцевості виникає пожежа, її майже неможливо загасити. Нещодавно в районі загорання торфовища ледь не спричинило біди. Добре, що рятувальники вчасно вжили всіх заходів.
Був прецедент із загоранням торфу, який ну, вдало і швидко вдалося ліквідувати, тільки завдяки тому, що провели оперативне втручання і його загасили. Аби трошки, наприклад, була більш жаркіша погода, затягнулося б на місяці, знову б люди мучилися від цього ядучого диму і тому подібне. Те саме може бути і з випалюванням сухої рослинності, і будь-чим.
Верхова пожежа в лісі, загорання торфовищ, поля у вогні. Це все наслідки ігнорування правил протипожежної безпеки. У результаті ж збитків зазнає навколишнє середовище або ще гірше – люди позбавляються життя.
І до інших подій. Оздоровлюються та весело проводять час влітку наймолодші жителі нашого міста. З другого липня дитячий садочок «Берізка» розпочав свою роботу в режимі чергового дошкільного закладу. Скільки він прийняв дітлахів та чи адаптувалася малеча з інших садочків? Подробиці в репортажі.
Ну що, будемо починати?
А як до святкувань можна бути не готовим? Цього дня для вихованців чергового садочка «Берізки» влаштували зустріч із русалкою та водяним. Відзначення Івана Купала, зустріч сонечка – це ще далеко не все, чим забавляють дітлахів у дошкільному закладі. Тут вони не тільки відпочивають, а й оздоровлюються, зазначає вихователька Людмила Ружановська.
Ми створюємо їм дуже гарні загартовуючі процедури. Це обтирання сольовим раствором, це обтирання ніжок, це душові водні процедури, миття ніг у душі під проточною водою, це пиття води, це екскурсії. Тобто, я вважаю, ми підготовлені, наш садочок підготовлений на високому рівні, тому ми приймаємо наших діток з задоволенням, як наших, так і чужих.
За словами завідувачки дитячого садочка «Берізки» Світлани Мазійчук, в середньому протягом дня відвідують заклад близько ста сімдесяти дітей. Працює ж наразі вісім груп.
Наше основне завдання – це забезпечити збереження здоров'я і життя дітей, а також організувати їм дозвілля цікаве, корисне для них.
Створили всі умови для того, щоб їм було весело, дружно і комфортно.
Найбільше ж уваги тутешні вихователі приділяють адаптації діток, які прийшли до чергового садочка з інших дошкільних закладів.
Мої дітки були підготовлені, що будуть чужі дітки, ми повинні створити теж всі умови, щоб їм було комфортно, дружно. Тому мої дітки їх і проводили за ручки, показували їхні шафи, поділилися шафами з ними. Тобто це мій одяг, це твій одяг, це наші іграшки, не мої, твої, це наші іграшки. Приймаються дітки не з плачами, йдуть вони з задоволенням. Є, є маленькі моменти, де просто дитина приходить з іншого садочка, але вона одна із свого садочка, одна з групи, то, можливо, десь трошечки в неї сум. А так, на протязі дня дітки веселі, активні.
День у дошкільному закладі розписаний погодинно. Сумувати діткам ніколи. Вони як не на подвір'ї, то в ігрових кімнатах у приміщенні, їдальні тощо. Одним словом, каже Світлана Мазійчук, створено всі відповідні умови, аби малеча почувала себе комфортно.
Ми починаємо з зарядки, і далі снідають дітки, потім виходять на прогулянку. Якщо це не лялькова вистава, то якесь свято на вулиці, таке як сьогодні, як Івана Купала, або спортивне свято організовують наші музкерівники.
Звичайно, наголошує Світлана Мазійчук, у перші дні діткам з інших садочків було дещо незвично знаходитися в стінах незнайомого закладу. Але на сьогодні ніяких труднощів з цим не виникає. Працюватиме ж «Берізка» в режимі чергового садочка майже до кінця літа.
Ось таким був сьогоднішній випуск. А я, як завжди, нагадую, що переглядати наші програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Для тих, хто має корисну інформацію, ми відкриті до спілкування. Телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Я бажаю весело відсвяткувати купальські свята. До зустрічі. Нехай щастить.